У столиці відбулося урочисте закриття восьмого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. За останні роки у конкурсі взяли участь близько 5 мільйонів людей з понад 20 країн світу. Цьогорічні призери змагання отримали премії від Юлії Тимошенко, Ірини Фаріон, Павла Мовчана та інших.
Я впевнена, що наша мова, вона не вмре, не загине, як писав Шевченко. Вона буде доти жити, доки є такі конкурси.
Ні диктатурі гомосексуалізму!
Під стінами Верховної Ради скандували «Ні гомосексуалізму». Протестувальники вимагали не дозволити проведення гей-параду в Києві 25 травня, а також ухвалити законопроект про заборону пропаганди гомосексуалізму.
А це Кучма вручав мені лічно. 26 внуків, 7 правнуків. Як час не було нічого.
Матір'ю героїнею кіровоградка Лідія Репетило ставала двічі.
На ногах присипляла і маки вишивала.
Перший раз за Радянського Союзу, вдруге таке звання отримала від президента України 2004 року.
А це ось двойняшки, як кроленята влізли.
Загалом вона має 11 дітей, найстаршому синові 60 років.
Страшні. Питались ми хорошо. 8 літрів борща варила. Оці праздники в школі, це для мене був гроб з музикою. Ночами. То корони, то платтячка, то бусинки пришивай, то сніжинки вирізай, то ужас було. У мене моменти найщасливіші зараз, як всі поз'їжджаються, то я аж тіряюсь. Мені не віриться, що це я, що це мої всі.
Міністерство закордонних справ Росії повідомило, що співробітник посольства США в Москві Райан Крістофер Фогл оголошений персоною нон-грата. Його затримали в Москві в ніч з понеділка на вівторок співробітники Федеральної служби безпеки Росії. У повідомленні ФСБ мовиться, що при затриманні були вилучені спеціальні технічні засоби, письмові інструкції для вербування громадянина Росії, велика кількість готівкових грошей і засоби зміни зовнішності. Для пояснень з приводу інциденту до Міністерства закордонних справ Росії був викликаний посол США Майкл Макфол. У французьких Каннах найбільший у світі кінофестиваль відкрився в середу показом фільму «Великий Гетсбі».
Gatsby.
Sai che faccio delle foto? A me stessa. Vuoi vederle?
20 кінострічок з 10 країн світу змагатимуться за головну нагороду – золоту пальмову гілку, вручення якої відбудеться 26 травня.
Father, brother, lover, best friend. I'll do whatever you want.
Jack, I want to talk to you about doing some surgery on Scott. I want you to make Scott look like this.
Oh, I see.
Бойова лодія «Князь Володимир» – єдине у світі точне за корабельною архітектурою судно, низка вузлів і елементи корпусу якого відповідають скандинавським бойовим судам типу «Драккар». Кількість його екіпажу – 103 особи.
Я піду в далекі гори на широкі полонини.
У Києві презентували проект «Івасюк» у форматі відкритої репетиції. У ньому взяли участь капела «Трембіта», Пікардійська терція, Плач Єремії, Павло Табаков, Оксана Муха та інші. Старі пісні в новому виконанні можна буде почути 24 травня.
Червону руту не шукай вечорами.
Командир Міжнародної космічної станції Крістофер Хетфілд записав пісню перед поверненням на Землю. Для прощання з космосом астронавт обрав пісню британського рок-музиканта Девіда Боуі.
Planet Earth is blue, and there's nothing left to do.